Вітаю, друзі, шістнадцяте березня. Розпочали масово викопувати повністю весь фундук, щеплений на медвежий горіх. Для того, щоб освободити ділянку. Частину маємо реалізувати, частину собі. Зараз покажу, які саджанці і що до чого. Ось так, друзі, почали сьогодні викопувати в цьому міжряді два ряди фундука, щепленого на медвежий горіх. І у цьому міжрядді залишився сорт лише Косфорд і Барселонський. Почали викупку. Ось такі саджанці, така коренева. Є хороші з одним провідником. Є ось такі з хорошою кореневою. І вже, грубо кажучи, закладений перший ярус. Можна обрізати. Ось, наприклад, ось цей саджанець. Ось цей середній, середній дві можна видалити. Ось цих двох бокових можна закласти перший скелетний ярус гілок. Є також ось такі менші з хорошою кореневою. Лише один провідник. Ось так зараз починаємо викопку робити. Плануємо це все нині викопати. Також є у нас ведмежий горіх. Якщо прививка не пішла, залишився весь сам медвежий. Його також будемо брати на перепрививку. Ось дивіться, які хороші ведмежі повиростали. Ну і так плануємо все повністю викопати. Ось так викопали практично всі саджанці, трохи відсортували. Це в нас привиті. Це в нас двохрічка, трьохрічка чи навіть чотирьохрічка. Ось. Дивіться, яка коренева. Будемо пробувати ще раз на них повторно перепривити. Якщо прививка не піде, то будемо просто залишати, щоб росло як ведмеже дерево. Це просто космос, як його тяжко було копати. Ось дивіться. Як, як правило, трьох, трьохрічка і чотирьохрічка дуже важко робити прививку і ще дуже важко її копати. Навіть кольоровку робили, яка не пішла, прививка не пішла. Є також саджанці, <clears throat> де робили прививку, але вони... Прививка показує признак життя, але ось, наприклад, ось бачите, Ось. Прививку робили прививочним секатором. Прирости ось такі по тридцять-сорок сантиметрів. На цій прививці прирости дуже маленькі. Так що чим більший вік, тим, тим важче робити цю всю процедуру. Ось дивіться, яке дерево. Коренева шикарна. А на чому тут прививати, мені скажіть. Робили і прививку, і окуліровку. Не, не то, що треба, як то кажуть. Ось. <clears throat> Ось це златівський сорт, маємо відправити. Це у нас Косфорд, каталонський, самий менший, Джеферсон три штуки. І це вже точно не пам'ятаю, який сорт. Треба дивитися. Кампоніка. І барселонський. Також сформували одне замовлення. Це у нас сорт Косфорд і барселонський. Ось такий. Дивіться, викопали всі саджанці привиті. <clears throat> Є ось такий варіант. Бачите, також два роки від прививки, але прирости такі невеличкі. Ось також, бачите, що взяти порівняння зробити ось такими хорошими. Ось такі не дуже. Ці саджанці ми будемо <clears throat> висаджувати собі. Ця кількість залишається ще на реалізацію, там в районі п'ятдесят-шістдесят штук. З хорошою кореневою, з хорошими приростами. Ось такі. <clears throat> Ось ці чуть менші і слабші. Також прививка була два роки від два роки тому назад, але бачите, <clears throat> прививалися на високому тоді штамбі в районі сорок сантиметрів. І, як правило, на високому штамбі йдуть чуть-чуть слабше, а на низькому штамбі до двадцяти сантиметрів йдуть трохи краще. І товщина зараз хороша. Ось бачите, сто двадцять сантиметрів, ось звідси прирости за півтора метра. Також є на висоті двадцять сантиметрів, але прирости невеликі. Ось бачите, дивіться, яка товщина ведмежого, яка товщина, це у нас сорт барселонський. Ось також, так кажуть, не ідеал, але можна працювати.
Найкраще у нас пішов цей сорт Косфорд. Ось. Це хороший варіант. Такі були б всі саджанці, було б просто ідеально. <clears throat> Відбираємо зараз менші, ось такі менші собі на посадку. Чуть краще залишаємо ще на реалізацію. Тоді подивимося, що у нас залишиться. Дивіться, ось така кількість саджанців медвежого горіха, на яких прививки не пішли. Зараз їх кидаємо у кімнату для стратифікації і будемо через декілька днів прививати повторно. Цей, цьому медвежому, <clears throat> якщо не помиляюсь, два роки, два роки від, від посіву, можливо, навіть і три роки. Якщо порахувати, що ми викопували, робили прививку на одну річ, два роки дорощували. Ось такий результат. Покажу, як коренева. Коренева взагалі бомба. О, такі прирости. Також дивіться, <clears throat> зразу відповім на питання, чому я не люблю прививати на трьох і більше ніж трьохрічний вік ведмежого. На цьому медвежому, можливо, чотири, можливо, п'ять років, точно важко порахувати. На ньому робили прививку на висоті один метр, можливо, і більше, ніж метр. Ось бачите, прививка не пішла. Робили цим прививочним секатором. І зараз маємо ось таку картину. Молодого приросту практично нема. І практично перепрививати також нема. Грубо кажучи, даний саджанець можна принаймні не старатися, але прививати, але декілька штук взяли, занесли, попробуємо. Ось такий також, дивіться, товщина десь в районі шість сантиметрів. Ось на цьому молодому приросту попробуємо зробити одну прививку. І на висоті метр п'ятдесят, можливо і більше. <clears throat> Будемо робити ось на тих також прививку. Бачите, прививка ця не пішла. На ось, на ось таких ми прививати дуже важко. По-перше, її дуже важко викопати. Також треба, щоб його виростити до висоти метр п'ятдесят, необхідно мінімум два-три роки. Так що я вважаю, найкраще це зробити прививку на однорічці та на двохрічці. Вже пізніше штамб гнати за рахунок фундука, а не за рахунок ведмежого. Ось дивіться, вроді прирости непогані, щоб подивитися, але прививати доведеться на дворічній оцій деревині.
Так що ми для себе практикуємо прививку на однорічці та на двохрічці. Низький штамб, але за рахунок того, що краще приживається, пізніше штамб можна вигнати за рахунок приросту самого фундука. Ось так ми практикуємо. Нам так краще. Також дивіться, що, що прикинути в прикоп двохрічку, а що однорічку, а що трьохрічку, то різниця велика. Ось дивіться, декілька саджанців трьохрічки, можливо чотирьохрічки, яку місце, яке місце буде займати, а яке місце займає двохрічка. Це, що, скоріше всього, у нас буде остання прививка у цій кімнаті. Також ще залишили декілька дорослих дерев ведмежого. Будемо вже пробувати весняну прививку, зробимо два-три етапи для того, щоб визначити період. А як там буде далі, подивимося по ситуації. Дякую за увагу, до зустрічі.